Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: поняття програми та мови програмування. Мова Python. Інсталяція та ознайомлення з середовищем розробки. Шановні учні, ця тема вам вже знайома. У п'ятому-сьомому класах і навіть в початковій школі ми трохи торкалися, або ви зі своїми вчителями трохи торкались питання створення алгоритмів. Ви опанували основи мови програмування Scratch. Знаєте, як реалізувати базові алгоритмічні структури і вмієте створювати програми з використанням розгалуджень, повторень, циклів. Якщо говорити про Scratch, то, безумовно, треба розуміти, що це є навчальне середовище. Ось ми зараз з вами починаємо вже працювати на справжній професійній мові, на якій працюють тисячі програмістів по всьому світу. Створюють програми. Давайте з вами згадаємо, що є таке програма. Програма – це алгоритм, записаний мовою програмування та призначений для розв'язання певного завдання на комп'ютері. Команди в програмі подаються мовою програмування. А мова програмування – це штучна мова, що являє собою систему позначень і правил для запису алгоритмів у формі, придатній для їх виконання комп'ютером. Добре. Вам, можливо, здалось досить складно. Та я вас хочу запевнити, що ні в якому разі не можна боятися починати програмувати на Python. Нічого складного і фундаментально, щоб відрізнялося від Scratch, цьому нема. Якщо ви зрозуміли принцип роботи створення алгоритмів Scratch, то я впевнений, що без великої проблем ви зрозумієте, яким чином працювати в Python. Я повторю, що Scratch – це навчальне середовище. Розробники пропонують створювати алгоритмами блоками, щоб людина, яка вивчає програмування і способи подачі алгоритмів, не витрачала час на вивчення команд. І досить швиденько, беручи потрібний блок, не вводячи їх, створював прості алгоритми. Та коли алгоритм збільшується, то, безумовно, це є неоптимальне рішення створювати алгоритми, використовуючи блоки. Тому вже використовують текстові команди і за допомогою цих команд утворюють інструкції на різних мовах програмування.
Щоб продемонструвати, що навики створення програми Scratch будуть вам корисні при роботі вже на універсальній мові програмування Python, я вам хочу продемонструвати два приклади. Один приклад на Scratch, де ми вчимо виконавця кота, спрайт кота, малювати квадрат. Да? Тобто ми бачимо команди опустити олівець, переміститися, повернутися і так повністю всі чотири сторони намалювати. Якщо брати приклад цього ж самого алгоритму, но використовуючи вже не Scratch, а середовище професійне, будемо його так називати, Python, то алгоритм має спільні риси, ну, бо оскільки результат виконання цього алгоритму є один, намальований квадрат. Тобто вперед п'ятдесят кроків, повернутися на дев'яносто і повторити. Да? Тобто ті ж самі команди, навіть та ж сама кількість команд. Ось на, ось я спеціально підібрав два таких простих приклади. Якщо тут ми брали розширення опустити олівець, то в Python ми теж from turtle import. Turtle – це розширення, яке дозволяє на, е, малювати в Scratch. Ось, тобто так само, да, тобто якихось особливих різниць немає. Насправді, єдине, що вам потрібно буде, це запам'ятати оці команди, які вводяться на мові програмування Python, і вже їх вводити. Тобто не перетягувати блоки, як це було в Scratch, а вводити. Якоїсь особливої проблеми, я гадаю, виникнути не може. Тому я впевнений, що ця тема для вас буде легка і не треба її лякатися. І так, добре, давайте з вами поговоримо більш детально взагалі про а, мови програмування і певні загальні відомості. Да, що ми маємо розуміти, ось починаючи вже більш професійно, да, оскільки ми будемо використовувати мову Python, на якій створюються там десятки програм в Play Market, відомі веб-сайти, наприклад, там Instagram в своїй розробці використовує Python і так далі. Величезна кількість застосунків по всьому світі і веб-сайтів. І все ж таки певні теоретичні аспекти, ось працюючи на мові Python, ми маємо розуміти взагалі, щоб більш краще володіти, що є таке програмування, що таке є мови програмування. І почнемо з першого, що всі мови програмування поділяють на дві групи: мова низького рівня та мова високого рівня.
І ці дві групи пов'язані, оскільки мови високого рівня, вони інтерпретуються в мови низького рівня і вже електронно-обчислювальна машина їх опрацьовує. Якщо брати мови високого рівня, то як один з прикладів і найвідоміший, напевно, приклад мови низького рівня програмування – це мова асемблер. Мова низького рівня є архітектура залежна. Тобто, в залежності від того, яка у вас версія плати, який у вас а, покоління комп'ютера, мова програмування і бібліотеки, директиви команди внесені на асемблері в пам'ять комп'ютера, вони можуть відрізнятися. Є навіть такий жарт, що коли виходила операційна система, чи виходило покоління комп'ютерів Pentium чотири, то програмісти помилково в одну з бібліотек ввели не ті команди в бінарному коді, і коли вже працювали на мовах високого рівня, то комп'ютер, складаючи два плюс два, видавав відповідь п'ять. Ось такий жарт, да, він демонструє, що е, все ж таки всі програми, які писали програмісти, ось, вони інтерпретуються в електронно-обчислювальній машині в мови низького рівня. Навіщо тоді існують мови високого рівня? Це дуже просто. Для того, щоб покращити життя користувачам та розробникам, оскільки мови високого рівня, вони є людиноподібні. І ви це побачили. Да? Якщо ось взяти наш приклад, то переміститися наліво, да? Тобто так само, як, наприклад, на англійській мові, вперед, наліво і так далі. Ось, тобто, саме для цього розробили мову високого рівня, щоб людям було зручніше працювати, створювати алгоритми. Ось ви далі побачите ще на цьому прикладі. Давайте поговоримо про мови високого рівня, що ми маємо про них розуміти. Сьогодні існує величезна кількість мов програмування високого рівня. За різними даними їх більше десяти тисяч. Серед них є дуже відомі та майже забуті. Ось деякі з них е, можна навести: це Python, який ми починаємо вивчати, C плюс плюс, C, Java, Perl, Visual Basic Script, JavaScript та інші. Мови можна поділити за галузями.
Є мови універсальні, які використовуються в різних галузях, і є мови спеціальні. Ну, ось як приклад Python, який ми з вами будемо вивчати, це є приклад універсальної мови, тому що його використовують і при створенні комп'ютерних програм, і при створенні веб-сайтів, і при налаштуванні серверів, і при створенні консольних різних програм. Ось. Тобто, безумовно, сфер застосування дуже багато. Є спеціалізовані мови, ось, наприклад, якщо взяти JavaScript, Perl, то це мови призначені тільки для вебу. Ось, якщо взяти Visual Basic, то його найчастіше використовують саме для а, як мови програмування для написання скриптів, наприклад, в Excel, ось, щоб розширити можливості цього табличного процесору. Тобто ми з вами маємо зрозуміти, що є мови програмування. Всі мови програмування у світі поділяють на дві групи: мови низького рівня, які напряму можуть видозмінюватись від того, яка плата, який комп'ютер, який пристрій. І мови високого рівня, які створені для того, щоб покращити життя розробникам, оскільки ви, вони є людиноподібні. Та мови високого рівня, оскільки комп'ютер працює від електрики і на низькому архітектурному рівні сприймає лише інформацію в бінарному вигляді, інтерпретуються в бінарний код. І далі вже вхідні дані опрацьовуються і користувач отримує відповідь, вихідні дані. Так, ну, досить, можливо, важко зрозуміти, але ми з вами поступово ось будемо ці питання теоретичні засвоювати, і все ж таки е, наше завдання все ж таки набути практику з програмування. Ось. Це надзвичайно важливо. Е, можливо, ми навіть якісь аспекти не зрозуміємо з низького архітектурного рівня, ну дуже добре буде, якщо ми з вами зрозуміємо і навчимося, щоб створювати алгоритми на електронно-обчислювальній машині на мові Python для того, щоб вирішувати наші повсякденні завдання, використовуючи мову програмування. І так, добре. Ще раз про мови високого рівня. Саме існування мов високого рівня дозволяє розробити програмні засоби більш швидко. Тому що ці мови схожі на людські мови, я повторюсь, і програмістам ними простіше володіти. Ось якщо подивитися приклад на мові Python, приклад на мові низького архітектурного рівня в машинному коді. Ось, і результат. Да? Тобто у нас, наприклад, стає задача а, з вами створити програму, яка буде складати два числа та віднімати два числа. І якщо подивитися на мову Python, то насправді ну, тут математичний запис, якихось складностей у вас не має виникнути. Да? Тобто ми x у нас дорівнює вісім, y у нас дорівнює чотири, і print ми з вами що складаємо x та y, print від англійського друкувати, вивести, да? Це оператор виведення в Python. І так само виводимо результат різниці двох чисел. Тобто все зрозуміло навіть нам, людям, які ніколи не програмували на Python, наприклад. А ось якщо подивитися вже машинний код нуль один, нуль нуль один, то бінарний код людині досить важко зрозуміти. Тому пишуть ще раз, на чому наголосю на сьогоднішній день у більшості випадків саме на мовах високого рівня і далі цю мову інтерпретують, компілюють в машинний код, де відбувається виконання тих дій, тих програм, які написані програмістами, і далі отримується результат. Ну, ось такими простими словами. Безумовно, що якщо говорити про програмування, то там існує і величезна кількість парадигм програмування, і величезна кількість напрямків, ну, якщо тільки мов програмування десять тисяч. Ми маємо з вами ось теоретично засвоювати і розуміти, що якщо говорити про мову Python, то в цій мові використовуються елементи чотирьох парадигм. Це структурної, коли у нас алгоритми подаються в ієрархічній структурі, це коли алгоритми об'єднані в певні підпрограми, це процедурна парадигма. Це коли у нас алгоритми представлені у вигляді ланцюжка взаємодіючих об'єктів. Тобто описується кожний об'єкт, яким чином взаємодіють, наприклад, з іншими об'єктами. І виконання програм, безумовно, коли визначається подіями, да, тобто у результаті настання якої події виконується якийсь алгоритм. Да? Ну, тобто, дуже ось так, якщо, е, можливо, досить важко науковою мовою зрозуміти, да, то ось е, ми з вами знову згадуємо Python, е, згадуємо, вибачаю, Scratch, що у нас програми мають об'єкти, наприклад, спрайти. Програми реагують на події. Ось. Програми так само ієрархічно подаються і, безумовно, є підпрограми, це коли використовуються, наприклад, функції або блоки це в Scratch, ось, і функції це в Python. І так, ну ми поступово увесь цей матеріал будемо з вами засвоювати від простого до складного. А тепер давайте все ж таки відійдемо від теорії, все-таки перейдемо більше до практичних моментів, ось коли ми з вами починаємо програмувати в Python, що нам необхідно зробити. І так, перед початком роботи алгоритм встановлення середовища програмування. Перше. Встановлення компілятора. Що таке взагалі компілятор? Повторюсь, для тих, хто, можливо, не зрозумів поняття цього терміну, це комп'ютерна програма, що перетворює вихідний код, написаний певною мовою програмування, в машинний код, і далі машина його опрацьовує і виводить ці результати. Ось, ну, скажімо так. І так, щоб встановити Python, заходимо до пошукової системи, вводимо пошуковий запит Python, обираємо «Завантажити», завантажуємо. Ось. Далі обираємо операційну систему, розрядність операційної системи, наприклад, Windows, та завантажуємо. Це один з варіантів встановлення Python. Далі, коли завантажили середовище Python, доброю практикою є встановити Python в окрему директорію від інших програм. Створюючи програми, ви будете е, встановлювати різні розширення, тому краще на локальному диску C створити папку Python, а не в C Program Files її встановлювати, як це стандартно пропонується, і тоді в цю директорію вже встановлювати Python. Ось, ну це якщо ви, вас ця тема зацікавить, ви будете не лише на шкільному рівні, а ще в певній мірі розширювати свої знання і створювати більш складні алгоритми. Тому це є добре. Ось, якщо ви зацікавитесь і ось так на початку налаштуєте. Добре. Далі, безумовно, є альтернативне рішення. Ось, я порадив вам, якщо ви використовуєте операційну систему Windows, встановити Thonny. Ось, і це середовище, воно вже має компілятор Python, і можете одразу на ньому починати програмувати. Тобто теж, як варіант, як на мій погляд, коли навчаєтесь, досить Гарна альтернатива, ось, і простіше для входження в світ Python. Добре. Якщо у вас нема технічної можливості, наприклад, ви працюєте з мобільного пристрою, або взагалі у вас не вийшло там встановити Python або Thonny розширення, компілятор, то ви можете навіть нічого не встановлювати на комп'ютер, використовуючи онлайн рішення. Ось, тобто заходите на сайт, і прямо на сайті ви можете за наявності інтернету працювати, компілювати код. Ось як приклад, Replit крапка com підтримує основні розширення, ось там для малювання, для математики і так далі, які ми будемо використовувати під час навчальної діяльності. І ви можете інтерпретувати прямо одразу в браузері цей код, як, до речі, ми і в Scratch працювали, да? Тобто якоїсь різниці нема, вводити команди і виконувати алгоритми. Добре, певні моменти ми з вами розглянули, ну а тепер давайте, щоб все ж таки не лякатися, все ж таки встановити після встановлення або обрання рішення, яке ви будете використовувати для вивчення програмування, я вам хочу запропонувати сьогодні виконати два простих алгоритми. Перший алгоритм, ми про нього вже з вами говорили, демонстрували його, порівнювали зі Scratch. Це алгоритм, який малює квадрат. Ось, використовуючи розширення Turtle з англійської черепашка, да, from turtle import, тобто використовуючи для цього розширення, ось і далі вперед на п'ятдесят, наліво і повторити, і виходить в результаті намальований квадрат. Ось такий простий код виконайте, будь ласка. І другий приклад – це print, тобто вивести, да, learning Python, вивчаємо Python. Ім'я, учень я ввів, ви замініть на своє ім'я і print name. І результат у вас виконання буде дві фрази. Вивчаємо Python і своє ім'я. Наприклад, Микола вивчає Python. В другому прикладі ви ввели повідомлення англійською мовою, прикладається воно Learning Python, вивчати Python, та у зміні з назвою name учень. Зробіть заміну слова учень на власне ім'я та сміливо починайте вивчення мови Python. Я впевнений, що ця тема буде для вас надзвичайно цікава і корисна. І навіть якщо ви не плануєте стати професійним програмістом, то Python він дозволяє вирішувати безліч задач звичайним користувачам і полегшує роботу за комп'ютером. Ось вміння використовувати цієї мови програмування. Да? Тобто вона принесе користь, навіть якщо ви будете працювати в якійсь іншій галузі, не пов'язаній з програмуванням.
Добре. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми з вами почали вивчення програмування мови Python, навіть ось два простих приклади, не розбираючись, просто ввели, щоб е, протестити наше середовище, яке ви обрали. Ця тема надзвичайно цікава та корисна для вашого розвитку. Продовжуємо навчання, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.